В народі кажуть, що щасливих шлюбів було б більше, аби чоловіки намагалися краще зрозуміти своїх дружин, а дружини розумілися б на спорті. Це олімпійський пріоритет, і ми допоможемо усім якомога більше зрозуміти спорт. Сьогодні торкнемося таких тем. Срібний призер Олімпіади з греко-римської боротьби Жан Воленюк із студії. Беленюк поза килимом баскетбольні амбіції, телевізори замість медалей та прагнення до найкращого. Вільна жіноча греко-римська всеохоплива боротьба у рубриці Правила гри. В гостях у нас сьогодні срібний призер Олімпійських ігор у Ріо з греко-римської боротьби. Жан Беленюк. Дякую, Жан, що прийшов. Ну і одразу хотіла б запитати, в принципі, вже три місяці пройшло після Олімпійських ігор, що змінилося в твоєму житті за цей час? Ой даже сказать, честно говоря, нечего, э, по сути, пока что особо ничего не изменилось особо. Есть там некоторые нюансы, но я пока придержу, это будет сюрпризом для э будущих э передач. Добре, ну, а признають тебе краще, вже на вулицях підходять автографи? Ну да, да, коли я буваю на вулицях, в принципі, узнають. Ти багато береш участь у заходах Національного олімпійського комітету. Зокрема, брав участь у олімпійському глочині, олімпійському Леп». І там власним прикладом показував дітям так, наскільки важливий спорт у твоєму житті і взагалі у житті будь-якої людини. Чому ти сам навчився там від них? А дітей? О, ну, не знаю, навіть у тебе беззаботності. Вот, даже не то, что научился, а просто смотрю, вспоминаю себя в этом возрасте и понимаю, насколько это было прекрасное время. Нужно было каждую секунду дорожить. Вот, и ну, скучаю, по сути. А я взагали в роли наставника ты. Да я не сказал, что я там особо наставник. Просто отвечаю на вопросы, которые их интересуют. Там ничего такого сложного нету вот кому-то интересно, кому-то не, не очень интересно это, мне кажется, вот. и тем более спорт это такая специфическая стезя, вот и как говорится, что физическая культура это здоровье, а спорт это ну, как бы со здоровьем имеет не так много общего, вот. но тем не менее приобщаем детвору к здоровому образу жизни, вот и особо э, одаренных и у которых есть желание к спорту, к частности греко-римской борьбе. А вот какие наипоширеннейшие питания вот дитячие? Ну, и бывают разные вопросы. Как правило, их интересует, э, там, переживаю ли я во время соревнований, там, какие были самые сложные схватки, в каких городах был. Есть, ну, такие детские вопросы, которых, э, ну, которые чаще всего задают. Да. Жанна, ти казав, що тобі найбільше подобається от процес до п'єдесталу ходи, а не вже сам п'єдестал, саме нагородження. Тобто, тобі більш цікаво тренування, самі сутички, а от на п'єдесталі ти вже відчуваєш якесь моральне спустошення. От у Ріо, так було? Е, ну, це я говорив, коли я виграв соревновання, а коли проігруєш, проигрываешь... у тебя чуть другие чувства. Что я чувствовал в Рио, наверное, какое-то ну, небольшое разочарование, а может даже и большое, вот. что ну, очень обидно проигрывать не более финальные свои встречи. И как-то потом анализируешь, думаешь, что сделано не так, и потом уже, когда ты проанализировал, понимаешь, где были допущены ошибки. І карішся за те, що от, та, не змог підотвертість цього дело. Ну, взагалі, Олімпійський подіум, якщо так брати, абстрагуватися, так? звісно, спортсмен переживає, коли він програє. І це нормально і амбітно. Але ти думав, от коли почав займатися боротьбою, що ти досягнеш Олімпійського подіуму? Я коли почав займатися боротьбою, я особо взагалі не думав ні о чому. Мені було 9 років. И у меня был в голове ветер, <смех> <смех> поэтому меня сдали, на, на, ну, как бы я пошел на борьбу, я сам, тут у меня была свобода выбора, выбирать секции, на которые я хочу ходить. И друг меня привел, вот, и просто для того, чтобы моя энергия, как бы детская, <laughs> которой обладают, вот, чему я тоже завидую, дети, в огромном количестве, вот этой вот, вот детской энергии она была направлена на какое-то Прочил положительное какое-то русло. Там, не в, во, во двор и с каким-то сомнительным компаниям, где могут научить не, не тому, чему нужно, а какой-то спорт, вот, какие-то занятия. И поэтому я пошел на игривскую борьбу. И до этого я ходил на множество секций, которые меня никак не привлекали. Вот, и после первой тренировки я понял, что это, что это не мое. Понимал. Вот, а после занятия борьбой я сразу осознал, что это тот вид спорта, которым я хочу заниматься, и который, как бы, вот он по мне был. Вот у меня постоянно была такая страсть к единоборствам. То есть я вот боролся, там, там, фильмы с Джеки Чаном, конечно же, там, <laughs> «Все эти, вот, не пропускал. И мне это сразу понравилось. И мне, что немаловажно, значит, начало практически сразу получаться. Вот я пришел, там, ребят, которые, там, некоторое время занимались, сразу их, там, уложил на лопатки. Красунчик. Я пропоную тобі разом з нами зараз згадати твій шлях до спортивних успіхів у наступному сюжеті. Він досі гарно і залюбки вправляється з баскетбольним м'ячем. Під настрій може потішити трюками з набору зіркового вікенду НБА і втерти носа кореспонденції, яка майже 8 років займалася баскетболом. 15 років тому він ним теж серйозно займався, аж поки життя не зробило вибір за нього. Я ходил параллельно борьбой, занимался баскетболом. Один день, -день борьба, второй баскетбол. А потом, когда начали переводить на баскетболе на платные группы, я понял, что борьба это мой вид спорта. Ребенок как ребенок. Конечно, характер у него такой, будем говорить, жесткий, даже с детства такой. Но целеустремленный. Талант присутствует у него. Первое, что вот мне вот обратил внимание, что он даже вот таким был будущий маленьким, то есть как для детей, это редкость, что вот видно, что вот, когда боролся, он, что он думает. Та боротьба насправді не лише вид спорту, в якому 25-річний Жан Баленюк наразі виграв усе, окрім Олімпіади. Це спосіб його життя. Адже ще з дитинства він бореться не тільки на килимі. Жан ріс без тата його батько льотчик із Руанди ще до народження сина загинув під час громадянської війни на батьківщині. Подорослішати довелося рано. Мама мне четко сказала, что вот там, когда мне где-то лет 13 было, говорит, все, уже начинай зарабатывать сам на себя, потому что ты, я уже тебя не тяну, короче. Вот. И поэтому я понял, что нужно что откладывать деньги, уже покупать себе вещи. Даже я выиграл турнир, там Колчинского у нас проводился. Вот. А, а нам еще там наш спонсор на то время дал, дал, раздал по 100 гривен каждому вот победителю. Я купился за 90 гривен. Хороший такой одеял. До сих пор я им укрываюсь периодически. Я выиграл за свою карьеру в детстве, где-то порядка 4 телевизоров. Вот. А мама займалась збитом всіх яких віще. Жан зростав у звичайному районі столиці в однокімнатній гостинці, де й досі мешкає разом з мамою та домашнім улюбленцем Каспером. Це зараз з відомим спортсменом. Усі привітно вітаються. А колишній шкільний вчитель фізкультури згадує його дитячі бешкети. В дитинстві не все було так райдужно. Я з цитом кожен ну, в ЄС порань міряє там поводу переживав. Вот от остальных, что меня может это побить. У нас парень занимался в зале, он там э, такой э, явный, как бы не знаю, расист, он или как как его даже обозначить. Мне там было лет 13, наверное, 14. Вот, А там здоровый был. Вот, И конечно, он там пытался меня каким-то образом психологически. Повлияють на мене там ну такие неприятные вещи я говорил. Но я не відвічав ні кадаємо нічим, просто тому що ну не считал нужным. Зараз він може дати відсіч будь-кому, причому не лише фізично, а й морально. Адже боротьба розвинула в ньому ті якості, які були притиманні жану з дитинства, і додала усвідомлення того, для кого і для чого варто боротися з кожного часу. Работы на ковре и вообще в спортивном зале он получает максимально э, пользы. Это редкий, редкий случай для спортсмена, редкая такая, знаете, вот именно и талант к работе. Как по мне, это процесс сам э, достижения, вот эти же тренировки, там непосредственная борьба, ну как-то так даже более как-то важнее, что ли, чем куда ты уже достиг. На данный момент самое главное в жизни. Не знаю, ре реалізуватися як э, лічність, приносити пользу обществу. Хоча б своей своєї сторони зараз радувати людей своїми успіхами. Ти в борець як на килимі, так і у житті. Думаєш, це взаємопов'язано? Це спорт загартував характер, чи навпаки він спочатку був такий? Ну, я думаю, що спочатку достаточно упертий такой парень сам по собі. <кхе> Поэтому мне кажется, что это была первостепенная причина. И поэтому у меня и в спорте некоторые результаты пошли. Вот, потому что вот в борьбе, в частности, ну, я думаю, что в любом виде спорта нужна вот эта вот упертость, ну, конечно, которая ограничит со, здравым смыслом. <coughs> потому что бывают тоже такие упертые ребята, которые только себе во вред все это делают. Вот. Поэтому Приходится терпеть терпіти психологическую нагрузку, і физическую, і работать до конца, і на пределе своїх можливостей. Вот, поэтому тут это качество мені допомогло. А от наскільки з цією впертістю важко чи навпаки легко спілкуватися з суддями, як ти вважаєш, чи боротьба це суб'єктивний вид спорту? У да, отчасти да. Тем более сейчас. Вот сейчас нам у нас как бы тестовые изменения в правилах произошли. То есть по сути, вообще как бы при равной схватке, когда два достойных соперника, то есть э, <кхи> судья вносит вредикт, кто выиграл, кто проиграл. сделать схватку ничего не стоит при прошлых э, правилах вот такое ну, такая возможность э, тоже была но сейчас как бы она еще более ну как бы еще более э, все дело усугубили вот. но ну, я думаю что они вернутся сделают откат к предыдущим правилам потому что они на порядок были справедливее на порядок э, более более зрелищная борьба была при них вот поэтому как бы оно так конечно, Конечно, если, Ну, це не легка атлетика, у нас що ти біжиш, все секундомір, да. то, все по чесному тут человеческий фактор, конечно, играет тоже большую роль, ну і самі правила детальніше в них розібратися. Зараз ми спробуємо в нашій наступній рубриці сюжет з правила гри. Атлети у ТРИКО демонструють каскад китків і неймовірну силу. Знайомтеся, це видовище зветься спортивною боротьбою. Втім, далеко не всі знають відмінності між її видами. Отже, головні відмінності греко-римського або як його ще називають класичного стилю. У рікаїнська в рігані борбіні з'яною хватать. різниця. принципіальна тобто, все, Що нижче таза, би, все. Нарушение правила. Вольники борются в ноги, бросаются. Мы не бросаемся в ноги. Вот и все. Все, что делаем, выше пояса делаем. На руках в основном работаем. Ну, а в вольной борьбе завязки в ногах, все остальное. Ну и правила, естественно, у них до 10 баллов разрыв борьба, у нас до 8. Дозвіл захватив за ноги и низька стейка – Головна визуально ведминисть вильной боротьбы. Вольно есть настолько такие завязки, как будто уже сплелись. Нигде их тоже не найдешь. А дівчинки, звісно, так, е, буває так безрассудно дають технічні бали, які так тяжело зарабатують. Це теж їх е, нічим не заміниш, ніхто їх не може повторити. З технічного арсеналу випливає інша тактика і стратегія. Втім, є у вільної та греко римської боротьби і чимало спільних технічних прийомів. Ще до нашої ери боротьбою захоплювалися давні греки, шумери, японці, і єгиптяни. Боротьба була привілеєм аристократів. Вважалося, що їм потрібна саме техніка китків і захватів для ближнього бою, адже на середній дистанції вони могли використовувати зброю. Сутички борців входили до змагальної програми перших олімпіад. Сучасні правила виникли на початку ХХ століття. тим тривалість поєдинку і особливості оцінювання ще багаторазово змінювались. Про це нам розповів олімпійський чемпіон 1960 року в Римі Іван Богдан. Які правила нікуди не годиться. Я, наприклад, заставив бороти ще 20 мільйонів, 10 столь, три по три в партері і чотири посідні. Спортивні ж функціонери стверджують, усі нововведення покликані підвищити видовищність сутичок. Вже в 21 першому столітті олімпійське визнання отримала жіноча боротьба, правила якої майже повністю співпадають з правилами вільного стилю. А вже в Афінах 2004-го золото у вазі до 48 кілограмів виборола українка Ірина Мерлені. Мерлені, як вона після Олімпійських ігор. Будучи вже чемпіонкою, як вона емоційно радувалася. 14! саме стільки медалей різного гатунку принесли незалежній Україні вітчизняні порції борчинні. Серед найвизначніших золото Атланти 96, греко римлянина В'ячеслава Олійника, а також золото вільника Ільбруса Тадеєва в Афінах 2004 тисячі а тому свято віримо, що чемпіонські традиції вітчизняних борців і борчень будуть успішно продовжені. Ну, а Ми повертаємося, Жанна, Як вважаєш, в чому перевага боротьби над усіма іншими видами спорту? воистину мужской вид спорта. Вот даже вот, греко-римской женской в греко -римской борьбы нету. Есть вольная женская <свят> борьба, вот, а греко-римской нет. Это единственный вид спорта, который, в которой женщины не представлены. Вот. И так как я не особо люблю такие достаточно жестокие виды спорта, там, там бои без правил, ну, к боксу я еще нормально отношусь, ну, смотря его. То есть к занятиям там своего же ребенка, я бы тоже задумался об этом. Вот. Но Э, Тут как бы все по сути происходит э, как бы красиво, без рукоприкладства. Выходишь, э, там ки изучил, продемонстрировал, победил, Вот, и, ну как бы мужской вид спорту, такое мужское единоборство. То есть Поэтому вот мені просто приятно заниматься именно этим видом спорта, потому как я его считаю самым мужским. А... а ти ніколи не споринкував с девчатами? Ну, только разве что шутку может, там, с нашими девочками из вольной борьбы, там, когда у них, допустим, закончилась тренировка. Вот, а мы только начинаем, и как бы они еще на ковре. Ну, вот, допустим, в конче заспи, они еще там дорабатывают на ковре, и мы приходим. Вот, ну там есть зазор по времени, там минут 15, и мы там можем подурачиться, Вот, а так, конечно, ну что с ними спринговать. Во-первых, моей категории нету. там максимальная категория 75 кг у девочек. Вот. Поэтому даже самая тяжёлая девочка в вольной борьбе на будет там на 10 кг меньше меня весить. Жанна, ты кажешь, ты бы не віддав дитину в бої без правил, а в боротьбу греко-римську віддав би? Ну, сибу понравилось, я думаю, да. Отдал бы. Ну как бы я не говорю, что я ну как бы вообще, во-первых, бои без правил это ж, ну там нету детских секций, сколько я знаю Нет, бои, бои без правил, то есть они как бы переходят уже после каких-то э, таких более фундаментальных видов спорта, там бокса либо каких-то там джиу-джитсу -джи либо борьбы, вот. Поэтому я на бокс задумался отдавать, хотя тоже, то есть это все зависит от э, желания ребенка, ну если ну хочет все хочет, тут вот, умру, буду чемпионом, папа, дай, ну, конечно, пусть попробует хотя бы. Если будут какие-то результаты, то пусть занимается. Главное, конечно, чтобы ударов в голову особо много не прилетало. А вот, здесь -то сколько лет череп... можно заниматься боротьбой? Як ну, где-то с 10 желательно. То есть тоже там преждевременно сдавать там некоторые папы приводят чуть ли не в 6 лет это рановато еще не сформирован костний скелет, потрібно тобто, всьому своє. Желательно з 10. Жанна, ти був в нас Героєм спортивного року цього року. Наскільки важливо для тебе от така ну, не спортивна, скажімо, більш світська номінація, що вона тобі дає, і взагалі дійсно, наскільки це важливо для спортсмена? Ну, я думаю, что это для каждого спортсмена это важно, потому как, ну, по сути, это э, э, твоя реализация и признание государства там, в том, что ты лучший спортсмен, то есть твои какие-то э, достижения, заслуги, они оцениваются и э, показывают людям, что вот у нас есть спортсмен года, который там своими какими-то достижениями завоевал это звание высокое. Вот. Ну, то есть как бы как я к этому отношусь? Абсолютно адекватно отношусь, просто как к номинации. И мне очень приятно, что такая премия учреждена нашим Национальным Олимпийским комитетом. Вот і що вони таким образом в на самом деле, в тяжолі времена для спорта в частності. вот, они не забувають о героях спортивних спасменах, які выкладываются, прославляють наше государство на мировом уровне. Ну те, що ти герой року, це звання заслужене. Я вважаю, 100%. Ти своїм прикладом доводиш наскільки от, шлях до мети він може бути успішним, але я так розумію, що амбіції ще є. Мы тебя побачим в Токио? Ну, дай бог дожить, не травмироваться. Это же спорт. Сегодня ты в лучах славы, вот, и всем нужен. Завтра ты где-то оступился, либо травмировался, и ты уже не нужен никому. То есть это достаточно жестокая такая штука, поэтому дай бог мне здоровья. И, конечно, будем стремиться показать и взять то, что было упущено э, в Рио, как бы взять в Токио. Золото. Ну да. Дай Бог тобі здоров'я. Дуже дякую, що ти завітав до нас. І я сподіваюся, що не в останнє. До побачення. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був срібний призер Олімпійських ігор в Ріо з греко римської боротьби Жан Биленюк. І до цієї розмови думаю, що додати вже немає чого. Тож болівайте за наших спортсменів, і вони обов'язково вам віддячать своїми гучними перемогами. Побачимось.